Олег, моє вам вітання. Ось і ми з вами зустрілися. Я вам розповім, чому критично, щоб зарядна станція мала B M S, і всім іншим, таким як ви, також розповім, чому це критично. Якщо дешева зарядна станція, в ній нема B M S, і що може статися, до чого може це призвести. Дивіться, в загальному літій залізофосфатні акумулятори можуть в теорії працювати без самої цієї B M S-плати, але це дуже ризиковано і взагалі нормальні виробники не рекомендують цього робити. B M S відповідає, як я вже завжди розповідаю, від перерозряду, перезаряду, від перегріву і дисбалансу самих банок ячейок. Ось. Дивимося далі. Йдемо з вами в технічку. Є в нас чотири банки. Кожна, кожна банка в нас має три і два вольта. Разом це дванадцять і вісім. Правильно? Правильно. Але кожна банка має е, інший опір е, при заряді або розряді. Правильно? Правильно. Значить, якщо в нас нема B M S, що відбувається? Є зарядний пристрій, який в нас бачить загальну напругу чотирнадцять і вісім вольта. Але може статися так, що одна банка перезарядилася, інша не дозарядилася. Це там три і чотири, три і вісім вольта. І може таке бути? Може, того що це все так і працює. Взагалі, що відповідає, як би сказати, за інший контроль, якщо нема B M S? Взагалі, цей контроль може викону-, виконувати інтелектуальний зарядний пристрій, ось літій залізофосфатних самих акумуляторах. В них є, ось, як би сказати, в акумуляторах контролери, які також обмежують напругу, до прикладу, в чотирнадцять і вісім вольта. Ось. І струм. Але він контролює загальну батарею, а не кожну банку окремо, як B M S, кожну вам акумулятор, у мене нема що показати для себе, ок-, окремо, а просто, як сказати, ін-, інтелектуальний заряд літій залізофосфат повністю весь об'єм там тисячу ватт на годину. Зрозуміли? Зрозуміли. Чого це критично, щоб був B M S? B M S робить все автоматично. Вона вимикає батарею при перенапрузі або глибокому розряді. Казав, казав, балансує кожну ячейку, щоб вони всі рівномірно заповнювалися. Казав, казав, контролює температуру, що не дає перегріватися, цим самим деградує ваш акумулятор. Казав, казав. І обмежує струм, якщо є перенавантаження на вашій станції. Казав і казав. Тому ось так. Чому критично, щоб зарядні станції були з B M S?